Наше его і наш мозок дуже багато всього собі приписують. Це я зробив, це я знайшов, це я створив. І це є і джерелом наших страждань. А також в мене не виходить, в мене там я ж все руйную, я зруйнував стосунки, я не побудував стосунки. Дуже-дуже багато від его. І насправді більшість всього в житті відбувається природньо. Перше відкриття у мене це сталося, коли я активно вивчала нумерологію у 2018 році, і я побачила, що дітки приходять в світ з якимось якостями, програмками і талантами. І я побачила, як якісь мої знайомі матусі такі: я дітей виховую так, щоб вони робили те. Я там дітей відправила кудись в клуб, щоб вони вміли те. А я бачу, що це їх природні дари по дню народження. Дякую <laughs> всім матусям. Діточки вибрали цих матусей, щоб вони розкривали свої таланти. Але по великому рахунку діти прийшли з цими талантами, і якщо б була якась інша матуся, ці таланти все одно в них би були. Це взагалі такий... Я не дуже люблю цю тему, тому що вона дуже сильно б'є по его людям, дуже сильно їх тригерить. І така болюча тема, але сьогодні мені прийшло розповісти про неї. Є жінки, які кажуть, ну так, я не працюю, нічого не досягла, але моє найбільше досягнення – це мої діти, дивіться, які вони спортсмени, там, розвинуті, класні. Це тому, що все дитинство я їх там відправляла на мільйон різних секцій. Я відкриваю карту народження, там все це прописане. Я така, ну, взагалі жінка спокійно могла займатися собою.
Ми не придбаємо, я забула це слово, не приобретаємо навики, ми їх згадуємо. Ми вже народжувались мільйон-мільйон разів. Ми існуємо в паралельних світах, мільйон наших речей. Повірте, ви вже вміли танцювати танго, писати вірші, читати вірші, подорожувати. Ви вже знали всі мови. І зараз для якихось ваших уроків, якихось ваших здобутків вам потрібно щось згадати. І так, ми фактично згадуємо. Також ми згадуємо наше майбутнє, тому що все вже існує. Всі наші реальності, все наше майбутнє вже існує. У попередньому відео я про це розповідала. Як я це відчула на собі? Коли я приїхала в Америку, ми жили в ізоляції, в дуже класному райончику, але там не було людей, магазинів, нічого. Тобто, якщо я хотіла щось там, якусь кав'ярню чи щось пошопити, мені потрібно було їхати там на таксі, чи на машині, чи на потягу в якусь цивілізацію. Але моя душа потребувала якогось чогось живого, якихось емоцій, якихось проживання. І я дуже багато стала займатися творчістю, дивитися кіно, читати художню літературу. І саме тоді я побачила, наскільки мистецтво велика річ, наскільки я його не розуміла і недооцінювала. Справа в тому, що, будучи в абсолютній ізоляції, я дивлюсь фільм, де дівчина проявляє якісь якості, і я згадую ці якості в мені, вони акумулюються. Я у неї їх не займаю, я їх не витягую. Я згадую, що я вмію також, і я можу якийсь стан отримати просто коли я дивлюсь кіно і в ньому декілька днів жити. Звісно, я, скоріш за все, його потім втрачу, тому що взагалі там моє життя – це інша система. Але я, неймовірно це відчула, я це прожила, що, знаєте, я живу в такому пустому енергетично просторі, де я із себе можу витягати будь-які якості. Дуже часто батьки переживають за дітей, і вони кажуть, я так не хочу, щоб він попав в погану компанію. Я буду там йому, от я в дитинстві почула, я хочу привити своїй дитині гарний смак. Ну, звісно, ви можете це робити, якщо це вам подобається і це <laughs> кльово для вашого его. Але дитина буде відчувати тільки там імпульс того, що є в її системі і що їй зараз цікаво дослідити. Наприклад, дитина в гарній родині, в гарному районі, все добре, все контролюється, там всі освічені. Але у дитини є потреба, є імпульс пройти якийсь деструктивний досвід. Він буде знаходити якісь виходи на щось темне, щось не дуже класне, тому що в нього там дуже багато заложено енергії, і ця енергія повинна розкритися в цьому втіленні, в цьому досвіді. І вона буде це робити. Коли діти хочуть читати книжки, малювати, так, в них є цей імпульс. І це не тому, що там батьки класно виховали. Ні, це їх досвід. Це дуже важко в це повірити, але це такі окремі маленькі всесвіти. І там, де у людини вібрує, туди він буде підтягуватися. І окей, можливо, батьки на якийсь час будуть контролювати дитину і його захищати, але через 3 секунди, як тільки він вийде з цього контролю, він піде туди, де є в нього енергія. Як зрозуміти, які вже є таланти в нас? Ну, я взагалі вважаю, що в нас є мільйони талантів у кожного. І коли потрібно, вони якось активуються, просипаються, і ми їх вивчаємо, вивчаємо, вивчаємо. Нам здається, що ми їх надбаємо, а ми їх згадуємо. Але найпростіше, що в нас вже є в нашій системі, те, скоріш за все, те, що є в наших батьків, що вони вже дуже класно вивчили, розвинули. Тобто я, наприклад, там дуже люблю писати тексти, я грамотно пишу, я дуже люблю жартувати. Я вважаю себе латентним стендапером. Якщо б в дитинстві я попала б в тусовку КВН чи стендап, я б, скоріш за все, зараз би там давала стендапи. Ну, тоді я ще не знала про свій талант, я просто ходила в театральний гурточок. Мої батьки, тато завжди жартував, ми завжди сміялися, всі люди, які якось взаємодіяли з татом, завжди посміхалися. Мій дідусь писав книгу, він її так не написав, ми так нічого не прочитали, але в нього було важке життя, йому було чим поділитися, я вважаю, що це від нього. Ну і, звісно, грамотно писати. Це також я думаю, що я від нього стягла. Ніхто в моєму роду не спілкувався українською, англійською. Я це вивчаю, мені це не так легко дається, але я працюю з цим. І одна з мет створення цього каналу – побільше спілкуватися українською. Угу. Якщо ви хочете отримати якісь навички, згадати себе, щось нове відчути, художня література, художні фільми – це неймовірно класно для створення якихось нових станів. Тому що в 5D просторі ми будемо керувати тільки своїми станами, ні думками, не діями, а тільки своїми станами. Коли я зробила тут запис, який називається «Все життя – це красивий театр», жінка залишила мені коментар, тобто війна в Україні – це красивий театр? Що тут красивого? І, звісно, нічого красивого в цьому нема. Але потім я згадала, що найкасовіші фільми ми в світі – це не Реальна любов. Це не Бріджит Джонс, це не там My Blueberry Nights, це не мій улюблений фільм Closer чи щось таке. Чи там я люблю дуже всі ці ромкоми, там Last Night New York. Ну, я люблю красиве дівоче кіно, я люблю Вуді Аллена. Ось, але більшість переглядів і реально великі каси роблять там «Міцний горішок», там, де стрілянина, там, де когось вбивають, щось, якийсь біг. Є великі ком'юніті людей, які люблять ужастики, типу там «Крик», цього дуже багато. І це вже питання не до мене, чому більшість людей любить спостерігати стрес, трилери, ужастики. Чому так? Чому люди обирають спостерігати треш? Коли я заходила до тата в кімнату, в нього завжди була якась там стрілянина, хтось кудись біг. Йому подобалося на це дивитися. Мені взагалі не подобається це дивитися. Потім я дізналася, що є багато дівчат, які такі люблять. Ну, окей. Зараз у мене є челендж, я кожен вечір дивлюся якісь романтичні комедії початку 90-х, усі Pretty Woman, передивляюся, і коли я живу в Сполучених Штатах, і у мене є змога часто бувати в Нью-Йорк, це дуже-дуже цікаво спостерігати. І реально є таке враження, що мені потрібно було тут опинитися. Ось така цікава історія сьогодні про те, що ми завжди тянемося туди, де наша енергія. Дуже цікаво спостерігати, як люди в Україні після початку повномасштабного вторгнення розподілилися по різним країнам, і ці країни як вібраційно відповідали їх енергіям. Тобто хтось однозначно в Германія, тільки Германія. Хтось однозначно там, вау, я завжди мріяла про Францію.
Хтось просто мовчки одразу поїхав в Канаду. Я опинилася в Штатах. І це реально, якщо ви почнете описувати якості цієї країни, ви побачите, що те ваші якості, чи які ви хотіли розвинути, чи просто які вам знайомі. Коли я жила в Києві і робила свої дошки візуалізації, там було в мене дві мрії. Пожити якийсь час в Сполучених Штатах і пожити якийсь час в Нідерландах. Ну, подивимося, як буде складатися далі життя. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Ставте, будь ласка, лайки цьому аудіо. Мені важливо бачити, кому ця інформація цікава, вгружується, відгукується.